Триває проект «Інсайт», і сьогодні поспілкуємось про те, як жити своїм життям, так, як розривати шаблони, як нікого не слухати, а знати, що ти хочеш, і робити, що ти хочеш, і як правильно це робити, як правильно починати, бо багато, сподіваюсь, не буду затягувати час, сподіваюсь, ми встигнемо впродовж 20 хвилин хоча б якісь основні моменти окреслити разом із Людмилою Килимнюк, наставницею експертів. Вітаю вас, пані Людмило.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас у студію. Поговоримо про такі життєві справи, так? Здебільшого, от саме перше, що хотів запитати, до мене багато приходять гостей, вже третій рік триває війна, і творчі особливо люди кажуть, що я довго відтягував чи відтягувала цей момент, на мене назбирались якісь стоси там пісень, віршів, музики і іншого. І коли почалась війна, в мене там був ступор чи не було ступору, ну в кожного по-своєму, але я зрозумів чи зрозуміла, що відтягувати нема сенсу далі.
Сенсу.
І я почала чи почав цим займатися. Терміново, швидко, і в них почало виходити. Знаєте, отак цікаво, що разом з тим вони наважились і почало виходити.
Угу.
Це ненормально чи неправильно відтягувати, робити те, що ти хочеш, десь довгий ящик відкладати і не займатися цим. Чи, можливо, треба накопичити якийсь ефект?
Ну, звичайно, у кожного по-різному. Да? І війна, вона підняла таку штуку, як в кожної людини є своя, як то кажуть, така рептильна реакція, така істина, типу бий, біжи, замри.
Угу.
І хтось тікав, хтось за кордоном наразі, да, і це для них нормально. Хтось залишився і замер, поставив на паузу ці всі, от як ви кажете, і відклав, і не наразі, зараз не на часі, або потім. А хтось продовжив, і всіх по-різному. Тому зараз було б круто, щоб ті люди, які поставили щось на паузу, все-таки сьогодні, згадали про це і все-таки почали діяти, хоча б маленькими кроками робити те, що роблять. Тому що для мене важливо, до мене так от дійшло, прям інсайт був ще на початку війни, що не дочекаються вони для того, щоб я заклякла чи не робила те, що я маю робити.
Рашисти ви маєте на увазі.
Так, звичайно.
Угу. Вороги наші.
Да. Якщо ми будемо робити те, що нам хочеться, у нас буде по-любому виходити, бо ми робимо своє як призначення, да? Ми заробляємо, ми донатимо. Це все тільки як створює щось. Ми ж творці, по суті. Тому для мене круто так діяти і не летіти кудись, а поступово, як ви кажете, взяти оті всі запаси і починати діяти, починати робити.
Угу.
Якщо не знаєш, що робити, то шукати, хто це вже зробив, дивитись, таке є поняття надивленість, да?
Угу.
От, і дивитись тих, хто вас надихає, тому що Це люди-маяки, за якими краще йти.
Я не знаю, чи це зараз проблема молоді, але коли я, наприклад, закінчив університет, я не знав, що робити. От чесно скажу, так, ну, це, ну, певно, це проблема багатьох.
Так, це не...
Чим займатися, що робити, куди йти? Починаєш надивлюватись, нібито всього багато, а щось не лежить.
Угу.
Що треба прислухатись? До чого? До душі, до того, що скаже тобі щось всередині?
Да, взагалі це як екзистенціальна криза, да? Вона буває у людей, ну, на певних етапах, коли так, як було, вже не буде, не хочу, а як має бути, я не знаю, да, ще не знаю. І оцей такий вакуум, він самий важкий для переживання. І тоді потрібно іноді, якщо ви бачите, що це прямо, ну, дуже сильно напрягає, буває в людей прямо на фізику, да, на здоров'я якось сказується, тоді краще от прям відпустити і навіть якийсь певний час взагалі нічого не робити.
Угу.
От робити чисто вмився, поїв, там, розумієте, да? Тобто от,
Але тоді сам себе згризеш. Я ж нічого не роблю. Я не корисний.
<laughs> трошечки навчитися відпустити. Ну, я говорю, не роками таке робити, а хоча б кілька днів, да, небагато.
<laughs> Ага, зрозумів. Кілька днів давайте. <laughs> До тижня.
Так. Ну і тут це про вивчення себе, про розуміння себе, що я хочу, відкрити як шлях до себе, да, які в мене таланти. І я дуже гарно пам'ятаю цей період, коли після теж інституту я закінчила аграрний університет. Ну, я одразу пішла в банківським працівником, попрацювала я десь 5 років, була начальник відділу пластикових карток. І знаєте, от колеги такі постарше, вони казали: "Боже, дитина піймала Бога за бороду, все, це вже далі, да, далі тільки вже зам начальника управління і директор банку.
Угу. Кар'єрний зріст. І що тобі ще треба?
Що ти ще хочеш, да?"
<laughs>
А я бачу, що прям я живу не своє життя. От, і потім я просто тоді, це були 90-ті ще, я знайшла, таке знайшла, як кожна тваринка шукає свою рослинку, так я якось знайшла цю свою пігулку, я попала на такий курс, там було про призначення, і було одне питання: що ви любили робити безкінечно, ну, довго в дитинстві? І я згадала, що я просто от зранку до вечора або малювала, або фарбувала ляльок, або щось. І я от пішла потім в б'юті-сферу, з банку перейшла, просто так не глядя. Мене, слава Богу, підтримало моє оточення, мої родичі, рідні. І я якби почала працювати там, і буквально вже через кілька років я відкрила свою школу візажу.
Ну, до речі, про підтримку родичів, тому що багато хто, от я от слухаю вашу ситуацію, так, і я просто уявляю так, цю модель, і я розумію, що багато хто з рідних, з оточуючих не сприйняв би такий крок, як щось розумне, як щось таке раціональне, так, тому що ми ж раціонально дивимося, щоб був кусок хліба, щоб була зарплата, щоб було там так далі, щоб був якийсь дохід.
Угу. Угу. Да. Да.
А от варто от завжди слухатись родичів?
Ну, не завжди. Варто завжди слухати себе, йти, навіть якщо це Ну, от чого боятись?
Себе.
Ну, давайте подумаємо. Ми підемо.
Що трапиться, так?
То що трапиться? Да, нам потрібно просто самі собі, як сам собі психолог, або піти до спеціаліста на цю тему, просто докопатися до дна, як то кажуть.
Угу.
Ну, хорошо, там я піду, не вийде. Ну, вернешся, тебе вже є, якщо ти там десь працював, тебе вже є досвід, знайдеш все одно знов ту роботу. Але в мене була впевненість, що я вже не хочу в найм, 100%. І 100% була впевненість, що чим би я не займалася, я досягну успіху.
Угу.
Це в мене з дитинства. Це дякуючи батькам, прикладу їхньому. Я просто бачила, як батько будував будинок, і я побачила його від проекту до втілення. Це було так довгенько, 10 років він будував. Але коли це все закінчилось, там з сауною, зі всім, знаєте, такий гарний будинок, він мені показав майстер-клас від ідеї на бумазі до втілення. І я почала все, що я роблю, ну, типу, знаєте, як довожу до кінця. Просто я знаю, що якщо я написала і так далі, я його веду. Це дякувати батькові. Він мені таку прошив в мою генетику таку властивість.
Якщо не знаєш, треба шукати. От ви не дарма опинились на курсах, обіймаючи відповідну посаду в банку, так, ви все одно шукали.
Так.
І ви потрапили на курси.
Так.
Шукати ж потрібно постійно.
Шукати потрібно, задавати питання в простір і потім бачити ці знаки. Тому що я могла би і не побачити там ту об'яву, чи де я побачила, я вже й не пам'ятаю. Тобто треба просто задати в простір. Я не, Господи, я не знаю як. Покажи. І далі собі живіть своє життя і трішечки наблюдайте. І всьому кажіть да. Ну, роздивляйтесь різні варіанти, тому що нам можуть підкинути таке, що нам мозок, ну, у нас ще не було такого досвіду. А це може бути нова, дуже цікава можливість.
Мені здається, що у цьому випадку, коли, наприклад, змінюєш напрям діяльності, лише невеликий, ну, не, я не буду говорити великий, якийсь відсоток людей може на таке піти. В нього вистачить рішучості, сміливості, я не знаю, натхнення чи ще чогось. Все-таки якась частина буде от до останнього колупатись в тому, в чому вона зараз перебуває, і не буде навіть намагатись міняти.
Звичайно. Звичайно, у нас ж так світ побудований, щоб всі абсолютно різні. Тому і ті, хто більш впевнені, ведуть невпевнених. Ну, так виходить. Тому і я є наставницею експертів, тому що я зараз розповідаю, сама пройшла цей шлях як самопродюсування, тому що можна було платити певним там SMM і так далі. Я просто подивилася, що це не важко розібратись. Я цим почала займатися на локдауні, коли було купа часу, я інвестувала свій час. Ось, і розібралась, пройшлась, обкатала цю систему, і зараз у мене дуже класний курс. Тому це класно, що є люди, які можуть вести. І це круто, що є люди, які не впевнені, але вони будуть тягнутися за впевненими. І так влаштований наш земний організм. Ми ж як клітинки, да?
Угу.
Люди як клітинки, і ми взаємокорисні, це нормально.
Ну, ми взаємодіємо, звісно.
Да, так.
Що таке самопродюсування взагалі?
Це коли в тебе є, я говорю про експертів, тому що на теренах інтернету є просто блогери, лайфстайли, які демонструють, да, мільйонники, вони різні, вони просто демонструють лайфстайл.
Угу.
Я ж працюю з експертами. Це людина, яка має експертизу більше 2 років в якійсь сфері.
Угу.
Зачасту люди не цінують цей шлях, вони не рахують, скільки вони витратили на навчання. Вони, якщо бачать, що вони там не досягли якогось певного там цифри якоїсь, да, вони знецінюють це все. А потрібно це підняти, розпакувати цю експертність і провести людей по певним маркетинговим крокам. Це вони не складні. Це розпакувати цю експертність, зрозуміти, в чому твоя особливість, в чому твоя унікальність, як зараз модно казати, суперсила. В когось швидкість, в когось якість, в когось якийсь індивідуальний підхід. І тільки зі сторони круто це розпакувати. Тобто я можу брати от інтерв'ю в людини, виписувати, виписувати і потім створити її контент-план на рік. Ну, це дуже цікаво. І самому таке зробити, це наче зробити нейрохірургічну операцію собі на мізках, майже неможливо.
Угу. Угу. Угу.
Тому, звичайно, круто, що є такі люди, які можуть провести вас. Було би бажання. Повинна бути прям така готовність, от знаєте, знов криза в людини, яка вже так, як було, не хоче і не знає. То я знаю, як далі.
Тобто цінність краще, щоб хтось ззовні вашу, ну, не маю на увазі не цінність, а ваші якісь сильні сторони, як ваші якісь особливості.
Ну так, круто. І взагалі, в нас же ж, коли до творчості додати маркетингову складову, тоді виходить такий класний ефект фінансовий. Тоді людина проявляється, людина рухається, людина... Зараз же ж в нас великі пустоти в ніші україномовного експертного контенту.
Угу.
Зараз, коли я в Ютубі закидую щось там, я шукаю, наприклад, експерта, як зібрати меблі, грубо кажучи, то вийде 10 русняцьких і один наш.
Так.
Це прям вільна ніша, потрібно проявлятись, не сидіти, йти. Але як себе подати грамотно? Для цього просто треба сценарій прописати, просто не притворятись, не робити з людини когось, а просто показати, яка вона є насправді. Люди дуже всі цікаві і всі різні. Тому я за те топлю, щоб україномовний контент був дуже різноманітний і щоб на кожній ніші були абсолютно різні експерти.
Часто навіть самі громадяни України виробляють російськомовний контент. Для того, як вони це пояснюють, що він зайде більше широкій аудиторії, там більша монетизація і так далі. Хоча зараз є потреба в україномовному контенті. Я навіть от мій син молодший, він заходить, щось шукає, я кажу, шукає українською. Він каже, а важко.
Так. Тому я хочу змінити цю ситуацію, тому що я тільки українською. Я в цьому плані, знаєте, не якісь там в кавичках <laughs> <laughs> патріот. І я реально прийняла таке остаточне рішення, тільки українською, я її покращила, цю свою українську. І спочатку також були суржики, русизми, зараз це трішки краще. І я не гонюся за довгим, як то кажуть, да, гривнею чи доларом, давайте доларом.
Довгої гри, довгим доларом, так.
Да, не буду, тому що, ну, не хочу. Взагалі мені в мою парадигму, я не знаю, скільки ще нам потрібно скинути бомб, щоб ми вже зрозуміли на кінець, то що ми маємо говорити і вчити в своїй країні своєю рідною мовою.
Ви говорили, що під час локдауну саме почали таку діяльність, так? Тобто це не раз чув таку фразу, що складні часи породжують дуже такі креативні, цікаві рішення.
100%.
Мозок по-іншому починає працювати, мозок починає знаходити вихід з ситуації.
Угу.
Чому так відбувається?
Угу. Ну, виявилось, дуже ми ж всі були закриті, не можна було працювати, як в б'юті-сфера була, також всі салони були закриті, мій в тому числі. І я буквально один день там відпочила, на другий я сіла, задала собі питання, а що б ти хотіла, ну, що б ти хотіла робити зараз? І я подумала, що я б хотіла видати весь той матеріал, все те, що в мене як експерта б'юті накопилося. Тоді в мене просто не було часу, да? Бо багато в тебе рутинної роботи.
Угу.
А тут з'явився час. Ну так давай, Люда, зроби. І я пам'ятаю, як я пробивалася в TikTok. Він мене чомусь не реєстрував, викидував і все, щось не підходило. Я, по-моєму, 7 днів. Я думаю, так, або мені туди не треба, або мені туди дуже треба.
Угу.
І все-таки мені туди дуже було треба, тому що в мене буквально, напевне, з 35-го відео на 1,5 мільйона воно залетіло. У мене зараз там 46 тисяч, чуть більше тисяч підписників. Тому, ну, цікавий, цікавий момент.
З ким вам легше працювати? От, з людьми молодими чи більш старшого віку? Які особливості от кожного віку?
Чесно, мені легше працювати з молодими, тому що в мене в самої розум молодий, він, ну, знаєте, оця жажда знань і постійно щось нове, я все нове сприймаю круто.
Угу.
Для мене це, о, клас. Тобто немає якоїсь критики, да, що о, молодіж, такого немає. Хоч мені 50+, але в мене такі натреновані молоді мізки. Легше з ними. Я з ними як на співслова в мене є розуміння. Але в мене зараз в наставництві дуже багато жінок 50+, які трішки, знаєте, себе втратили. Де? Вони опорою були не самі собі, а опору вони брали, наприклад, в дітях. А діти виросли і сказали: мам, goodbye, да, я вже живу своє життя.
Тепер ми самі собі опора.
Да.
Так.
І тоді така, знаєте, розгубленість наступає. Або не потрібно робити там опорою чоловіка, хоч чоловік це, ну, крутий, це команда, да, це в сім'ї, це дуже класно. Опора має бути в самій собі. Тому інвестувати в свої знання, займатися собою, знати, що ти хочеш, як ти хочеш, чого ти не любиш, як тобі класно відновитися. Да?
бути в ресурсі, от про себе більше дізнатись. А для цього життя може не вистачити.
Ну добре, вони ж можуть наздогнати оце все.
Так, такі розумашки стараються, працюють і ну, тут немає такого наздогнати, вони все одно йдуть до того, щоб там, наприклад, просто почати проявлятись. У мене є такий маленький курс, міні-курс, називається «Проявись та сяй». Тому що у дуже великої кількості людей блок на проявленість. Вони не люблять себе бачити, не можуть сприймати свій голос. І багато відео знімають, але собі в галерею, но не викладають.
Угу.
Страх. І там, коли ми починаємо копати, я вже іноді себе відчуваю психологом. Це страх, що хтось щось скаже, страх хейту, страх не сподобатись. Все це, на жаль, з дитинства. Але я тоді кажу дівчатам, візьміть, наприклад, пару сесій у психологів. Я відправляю до спеціалістів, тому що з цим потрібно попрацювати.
Допомагає.
Да?
Ну, найбільше бояться хейту, так? Найбільше бояться, що хтось якось скритикує, неправильно оцінить, ну, так, як вони хотіли це.
Да. Да, ще будуть хейтери щось писати, але ти ж розумієш, що пишуть тільки ті, хто, напевне, не має чим зайнятися, я не знаю. Для мене хейтери, вони не є якимось авторитетом. Я вислухаю тільки конструктивну критику від людини, яка досягла стільки ж або більшого, чим я. Але зазвичай такі люди не пишуть.
Не пишуть, а якщо і напишуть, то тобі особисто, що ти навіть і ніхто про це не побачить і не почує.
Так, 100%.
Може, давайте про впевненість кілька слів наостанок, тому що завершується наш час ефіру.
Так.
Як стати впевненішим? Що для цього потрібно
Ну, давайте я уточнюючи питання, в чому?
в житті?
В житті.
<laughs>
Ну, можливо, я з експертами працюю, значить, в професіоналізмі своєму.
Так, в професіоналізмі, так.
Ясність і розуміння, як рухатись, що робити конкретно, от якийсь, якщо є план, ясність дає впевненість.
Угу.
Ясність дає сили рухатись, рухи дають результат, результат дають впевненість і так далі. Просто стояти на місці і дивитися, як інші розвиваються, не буде впевненості, навпаки, тільки підкошується. І знання своєї унікальності, що ти знаєш, що є 25-літні, є зараз дуже багато, от якщо взяти мою нішу, є наставників б'юті-експертів з великими кількістю підписників, їх дуже багато. Але в кожного своя фішка, а у мене своя, і я собі знаю своє і роблю своє, тому я впевнена в собі.
До речі, про ясність і впевненість. Як це є така фраза, якщо ви описали свою проблему, так, значить вже якийсь там відсоток ви вже її вирішили.
100%. Багато людей не можуть, коли я питаю, який у вас запит? Я не знаю. Ну, а зараз давайте от порівняємо Google пошуковик.
Угу.
Я зараз, до речі, чатом GPT більше користуюсь.
Угу.
Він мені вчора на фестиваль Маланки написав повністю програму відпочинку. Ну, тобто, це просто неймовірні у нас зараз відкриваються можливості. І в цьому плані просто треба цим користуватися.
Дивіться, не потоваришуйте з ним, що там GPT.
А чо?
Ну, штучний інтелект, не знаю.
<laughs> Трошки лякає.
Лякає, ще трохи лякає.
<laughs>
Людмила Килимнюк, наставниця експертів, у нас сьогодні була в ефірі в проєкті «Інсайт». Говорили про те, як жити своїм життям, говорили про багато чого, так і про впевненість, і про професіоналізм і так далі.
Угу.
Дякую вам, дякую за те, що ви деякі завіси нам привідкрили, щоб ми могли зрозуміти і, можливо, більше поставити собі запитань для того, щоб в майбутньому ці запитання були зрозуміліші і рухались ми далі вперед. Дякую ще раз. Проект «Інсайт» завершується.
Дякую вам.
Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.